Чи багато хто з нас може дозволити собі дизайнерські речі за сотні тисяч гривень?
Прикинь, сорок тисяч гривень. Штани!
Лише цей піджак коштує сто сорок тисяч гривень.
Звиздануться, я свою першу машину продавала за сто.
Я покажу вам мастер-клас, як знайти класні речі, схожі на дизайнерські, як дві краплі води. А, ні. Ну, майже схожий.
Схожа на шанелку, але вона нам не підходить.
Поки я нічого не можу знайти такого цікавенького. Ідеально підходить на McQueen.
У McQueen цей костюм чорний, але дуже і дуже непогано виглядає у нашому варіанті. <laughs> Як ці, як ці сучки, да?
Конкретні підписниці.
Це трендець. Скажи, будь ласка, чи видно, що у нас сьогодні шістдесят вісім гривень кілограм? шістдесят вісім гривень кілограм, шара повна, погнали.
Любі мої, всім привіт! Це канал «ВСМИСЛІ», і сьогодні у нас мега і мега крутий випуск.
В смислі тільки сьогодні? У нас взагалі все завжди.
Ну ладно, ладно, згодна, але сьогодні він реально особливий. Одразу з питання, чи багато хто з нас може дозволити собі дизайнерські речі за сотні тисяч гривень? Отож бо, що?
Ти можеш.
За сотні не можу, в мене нема таких грошей.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ось сьогодні я покажу мастер-клас, як знайти класні, якісні речі, схожі на дизайнерські, як дві краплі води. Зараз усе поясню. Від вас підписка, вподобайка і погнали.
Цього разу нас ніхто не зупинить.
Так, на хвильку дай мій телефончик. Мій, мій, мій де?
Я звідки знаю?
Я сунула тобі.
Куди?
В кармани.
Ну так ти ж засовує.
Готуючись до цього випуску, я переглянула наймодніші покази Мілану, Нью-Йорку, Парижу. І що я можу вам сказати, шановні? Знайти дизайнерські речі в секонд-хенд буде простіше простого. Чому? Тому що усі образи є практично класичними. McQueen. Ось такий класичний костюм, дуже і дуже крутий. Лише цей піджак коштує сто сорок тисяч гривень. сто сорок.
Звиздануться, я свою першу машину продавала за сто. <laughs> Піджак сто сорок.
Валентіно теж так, така красива колекція була, подивися. Оці врізні квіти. Ну, дуже красиво.
шість тисяч доларів. Євро! До... Євро!
Я знаю, що шість тисяч. Вони, коротше, вона в комплекті з цією баришнею йде.
Це двісті, це за двісті тисяч гривень.
Клаптик землі і два раба.
Женя.
Ніколи не думав, що жінка може стільки коштувати.
Сьогодні ми шукатимемо McQueen, Ів Сен Лорана, можливо, Валентіна, ну, якщо пощастить, Ермес. Плани Наполеона.
Степана шукати не будемо?
Надо.
Давай подивимося, що в нас поки є в асортименті. Класна сукенька. Ну, це вже така діорівська тема.
Схоже на то.
І бантик, і бантик позаду.
І вже їли.
Дивись, теж славно.
Знаєш, чим мені складний цей випуск? Що мені треба чітко дивитися на фотку та і шукати подібне.
Але як можна пропустити на ось таку сукеньку, га?
Ой, який апельсинчик.
Ну, подиви, яка славна.
А це розбачити ніяк не можна.
Я нічого не бачила у дизайнерів такого е, крою, такого кольору. Але, любі мої, як можна пройти мимо цієї сукеньки? Що ж?
От ви пройшли.
От ви пройшли? Я не можу, тому ми її купуємо.
Сили небесні!
Ну, ні.
Ой, ночнушечка.
Ну, це явно не Валентіна.
Ну що, може, з Валентини зняли.
Женя, подивися, подивися, подивися. Така гарнюща суконька. Давай подаруємо підписникам. М? Так, красуні, хто у мене є ел ікс ель, пишіть у коментарях. Розіграємо ось цю рожеву суконьку. Так.
Навіщо? Навіщо? Нащо?
Чисто класична чорна. От ти зараз не смійся, а я подивилася у Dior. Чисто класична чорна сукня шість тисяч доларів. шість двісті даже. І не доларів, а євро. Гляди. Звичайна чорна класична сукня. Що ми таку не знайдемо в секонд-хенд?
Ти просто коли пальчиками розтягуєш, ціна зростає.
Ціна виявилась надто високою.
А ну дивимося, що це за чорна сукенька. Ще й новенька, бачиш, з бірочкою. Ану. Чуєш, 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 Жень. Пам'ятаєш, у трендах літа ми знаходили бежеву суконьку з відкритими ребрами. Ідентична, тільки чорна. Ця сукня коштувала нам п'ять гривень. п'ять! Подивіться! Це ідентична, тільки чорна, і вона теж скопійована з якогось, від якогось дизайнера. Давай цю сукню теж подаруємо нашим підписницям. Емочки, пишіть мені у коментарях, розіграємо і цю чорну сукеньку. Класнюча. Нам потрібні костюми. Нам потрібен костюм в смужку. <laughs> Нам потрібен костюм в смужку з величезними плечима такого оверсайзного чоловічого крою.
<laughs>
Що?
В усіх діснеївських мультиках злочинці були в костюмах в смужку.
Підходить? І мені здається, що саме цей костюм нам підійде ідеально. Дивись, в якому гарному стані.
Luxury.
Угу. Ти дивино. І підкладка славна. сімдесят вісім гривень. Ну, вже не кілька тисяч доларів.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
Єдине, що в Лорана він був зі спідничкою, нам треба знайти спідничку. Тут я бачу штанці у нас, а нам треба спідничка в смужку. Коротше, піджак нам сто відсотків підходить. Цей костюм ми купуємо. Лодочки, лодочки, лодочки. Нам потрібно одні лаковані. Їх ми теж купуємо.
Ой, як воно в кадрі гарно виглядає.
Угу. Ні, вони хороші, хороші. Каблучок такий малесенький. Те, що треба. Ну все, і все в Лорана ми знайшли. Залишився лише топ під низ. О,
Ловити сто тринадцятий прийом.
диви, яка гарна блуза. Ну, синтетична, правда, але
З такою голою спинкою.
Відкритою.
Відкритою.
гарна! Яка елегантність! <laughs> Дуже і дуже гарна тканина, в гарному стані костюм, прям нам дуже пощастило його придбати.
Так, ну щас тут більше твої цицьки були в кадрі, чесно кажучи, ніж ти так.
Які, Женя?
Ну які вже є?
Які?
Я раніше постійно носила класичні костюми, єдине, що в мене ніколи не було піджака з цими широкими плечима. Тому що я вважала, що вона якусь дівчину паскудить. Але, знаєте, з часом смаки міняються, тим паче, коли інста-модниці нам постійно транслюють такі піджаки, ну гріх не закохатися. <laughs> Класно, мені дуже подобається, тільки єдине, цей костюм класний, коли ось так руки в кишенях, та, і ти ось вперед своє тіло викладаєш, та? Але коли ти станеш як нормальна людина, <laughs> ну, ну що це? <laughs> Тому на усіх фото, відео, інстамодниць ви бачите, як вони постійно руки в кишені, тіло вперед, плечі назад. І, та, і воно геть по-іншому цей лук грає з нами. Та? Ну, погодьтеся, коли ти станеш ось так, та? Зараз, чекай, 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 як ці...
Як ці, як ці сучки, да?
Ну там не все тіло назад, там тільки одна його частина.
Женя. <laughs>
Ну, і інша справа, коли ти станеш, ну, типу, отак. Ну ж.
Хто останній в черзі?
<laughs> Якийсь валянок, знаєш. А руки в кишеньки і геть інша дівчина. <laughs>
Оця дівка.
В оригіналі цей образ він був зі спідницею. Я спідниці вище коліна не ношу, тому я вирішила залишити цей костюм в оригіналі. І, якщо чесно, так навіть дуже і дуже непогано. До речі, в Лорана такі штанці коштують за тисячу євро. Угу.
Блять, тисячу євро.
Прикинь, сорок тисяч гривень. Штани не за сорок гривень, Женя, а за сорок тисяч гривень. З ума зійти.
Піджак у нас коштує за три тисячі євро. Да. А ми купили цей костюм за сімдесят вісім гривень. Взуття обійшлося нам в двадцять три гривні, сережки в дев'ятнадцять гривень, ремінчик десяточка, маєчка у нас дванадцять гривень, костюм сімдесят вісім гривень. Ну, ну вже тобі не чотири тисячі євро.
Що ти там ще говорив?
Саме так цей образ вигулюватиму я. Мені подобається шанелка, шанелка. Ще один костюм. Костюм у Маквіна чорного кольору. Ми знайшли синього. Але ж чорний колір – це ж колір охоронця. А синій він вже такий більш багатий. Як ви дивитесь на те, якщо ми його обріжемо? І буде Маквін. Тільки синій. М? Да, слухай, нам цей костюм ідеально підходить на Маквіна. Да. шістдесят сім гривень. І Маквін за кілька тисяч доларів.
Хто тут переможець по життю?
Купуємо. Коли до творіння Маквіна додана й твоя рука.
Моя?
Моя.
В смислі?
В прямому.
Наскільки незвично і цікаво виглядає цей образ, коли ми просто розрізали цей піджак. М?
Навіть трішечки сексуальний, так? Скажи, ну щось у цьому піджакові з цими відкритими ребрами, щось у ньому є.
Ну, то не ребра, то пузяння. Ну, привертає увагу, да.
Да? Скажи.
Угу. І дуже, до, до речі, теж так можна ходити. У мене, у мене животик плаский.
У Маквіна цей костюм чорного кольору, але в синьому він теж виглядає непогано. В нашому синьому. <laughs> Да! Носитиму. Оцей костюм носитиму.
Єдине, що ми не знайшли до образу McQueen, це ось яскраву, красиву ось цю прикрасу. Ну, не було нічого навіть подібного, тому наше декольте ми вирішили залишити таким оголеним. Але сюди б якісь деталі, та, я би додала. До речі, я свою колекцію аксесуарів не, не оновлювала вже років п'ять. Друзі, якщо вам цікаво про усю цю красу зробити сюжет, які зараз ремінчики в моді, які аксесуари, намиста, сережки. Не питання, пишіть у коментарях, обов'язково зробимо. Тим паче, коли мені самі потрібно оновити банк прикрасів. <laughs> Да. Так, я тут нічого не знайшла.
Слухай, у нас зараз картинка, як в телемагазині. Завжди. Ця прикраса може бути вашою усього лишень за дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Тільки сьогодні знижка мінус вісімдесят відсотків, ви маєте встигнути, не пропустіть.
Наступний, будь ласка.
Чорні класичні штанці. Ти бачиш, яка тут висока посадочка, що зараз іде дуже-дуже актуально. Здається, це було в Лорана. Зимня колекція, де були штанці з високою посадочкою, завищеною талією, та? І з такою шифоновою блузою.
І ці штанці чорні ми теж купуємо. Це трендець.
Любі мої, ви пам'ятаєте, що ви можете стати спонсором нашого каналу? Це де?
Да саме час згадати про спонсора.
Саме час згадати про це. Інформацію, як стати нашим спонсором, можна отримати тут. А якщо ви станете спонсором, о Боже, скільки грошей, ви отримаєте доступ до усіх невиданих наших випусків. А на вас там вже чекає їх аж чотири, шановні. Чотири випуски.
Підписуйтеся, підписуйтеся, допомагайте, давайте разом просувати українське. <laughs>
Щоразу, як мене почне нудити від райдуги чи з вух піде кров від якоїсь попси, я згадаю тебе.
В сорочки заглядати будемо.
Ні, не будемо.
В Діора, коротше, чорні класичні штанці і сорочка з, зі спущеним плечем. Ну, типу, лук на, за, за, за дві з половиною тисячі доларів. Питання, за що?
Ой, гарненька. Так, все, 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 все.
Ти ж сказала, ми не дивимося.
Ще один класичний образ від Сен Лорана. Як вам?
Стримано і сексуально.
Да?
<laughs> Женюк, Женюк, Женюк каже стримано і сексуально.
Я думав, ти це скажеш.
Мені дуже подобається, тому що тут моя улюблена висока посадочка, я її дуже-дуже люблю, як то кажуть, і в теплі, і в добрі. Тим паче котон, тобі ж вони стовідсотково юзатимуться. Єдиний недолік цієї блузи, що вона синтетична, але, знаєте, вона гарна, і я носитиму її. Так. От так.
А якщо ще білий комірець, то можеш піти в капелани.
Взуття у нас двадцять три гривні, штанці тридцять гривень, кофтина тридцять п'ять гривень і ремінчик десяточка. Так?
Женьок, мені здається, час нашим підписницям зробити подарунки. М? Так? Погнали! Любі мої, минулого випуску я обіцяла подарувати ось цю класну сукеньку розміру ем ель. І її отримує моя підписниця ось за цей коментар. <laughs> Знайдіть мене у соцмережах, в Інстаграм або ж Телеграм. Напишіть свої координати, і я обов'язково цю сукеньку відправлю вам. Так, але це ще не все. А зараз хочу зробити приємно конкретній підписниці. Яцко, я хочу подякувати, що від самого початку каналу ви зі мною, ви дивитеся усі випуски, коментуєте, активно коментуєте. Нещодавно ви написали мені про те, що якось ваше життя втратило яскраві фарби. Я хочу повернути їх вам. І роблю це е, за допомогою цієї яскравої, такої апельсинової сукні. Я знаю, що це ваш розмір. Я сподіваюся, вона личитиме вам і ви будете носити її з великим задоволенням. Дякую, що зі мною. Схожого костюму на показі Fashion Week я, звісно, не бачила, але він прикольний. Скажи. Диско. Ні, реально прикольний.
Але цього випуску цей наряд нам ні до чого, тому кладемо назад.
О, схожий светрик був на показі у Вікторії Бекхем. Ано. Вікторія Ві-Ві. А, ні. Ну, майже схожий.
Чим не схоже.
Значить, він нам не підходить, якщо не схожий. Нам потрібно як дві краплі води, щоб був схожий. А ось схожа на шанелку, але вона нам не підходить. Де ви ще могли побачити шанелку за дев'яносто дві гривні? Де? Секонд-хенд.
Парам-парам-пам. Піу!
Ще на Fashion Week було у трендах прозорі тканини, щоб була видна оголен... щоб були видні оголені груди. Чому я кажу про одну грудь? <laughs> Завжди про одну грудь. <laughs> Оголені груди. А, ось ми знайшли боді. Ну, я думаю, ми можемо його підрізати, зробити кофтину. Та й не лише обрізати, а й саму підкладку вирізати, так? Ну, коротше, прикольно.
Я думаю, беремо.
Да, да. Зачем это? От ти кажеш, чому я звернула увагу на цю суконьку. Вона мені не подобається. Вона синтетична, і ці рукави, я ніколи не любила ці валани. Просто я колись мріяла собі схожу суконьку, ось так ось, бач, квіти. Я мріяла, щоб вони вишиті були. Колись теж, здається, у Валентини була така колекція, чисто білі силуети, і внизу були вишиті квіти. А так ні, це, це явно ні. Така теж гарна суконька через одне плече. В'язка. Можна з ремінчиком, та шкіряним коричневим, наприклад, або чорним.
Це ж просто суперкльова ідея!
Ну, а тепер давайте поглянемо, чим нас здивує київський секонд-хенд. Щось рожеве є. Ой. Ух ти! Бачиш? Ось дивись. тридцять п'ять гривень одна річ, дві шістдесят. You want? Walk, number one walk. І парфуми Victoria's Secret. <laughs> Знаєш, що я тобі скажу, Сашко? Що, мабуть, треба було на такий випуск йти в перший день завозу шукати речі. Тому що щось поки я нічого не можу знайти такого цікавенького. Не можу.
Це так тривожно.
Ходімо далі. Вау! Подивися, які славнючі боти. Слухай, якесь одне яскраве взуття у дівчини точно має бути. Ну скажи. Шкода, що це не мій розмір. У мене тридцять восьмий, а це десь сороковий, да? сорок перший. Комусь пощастить. Дивися, ми знаходимося у київському тюкі. Мінус сімдесят гривень. Ось знайшла крутий топ. сто п'ятдесят, мінус сімдесят, взагалі копійки виходять. Коротше, його ми точно беремо. От тобі і тюк. сто п'ятдесят гривень, ну нехай вона буде десь там коштувати сорок п'ять. Ось така суконька. Класична, така чиста. Слухай, дуже славна.
Так, а тут мінус вісімдесят.
Гуляємо, шановне панство. Гуляємо.
Мама. На, мама. Який славний. Хм. Ти бачиш все по двадцять гривень. Пуховики. Подивися. двадцять гривень, ти що? Подиви, яка куртка. А чому ми раніше в цьому секонд-хенді не були?
Ну, не знаю, тобі його пропонував давно, насправді.
Да? А що, я морозилась?
Жилетки. Взуття по п'ятдесят гривень.
Хм? Сороковий розмір. Теж не мій. Дуже гарні. М?
Пам'ятаєте, за донат я обіцяла вам ексклюзивний контент, який не увійшов до ефіру. Ну, знаєте, там і це буде. Ну і... <laughs>
Хреново так виходить.
Я дуже і дуже хотіла червону суконьку, як в Ермес. Два тижні пошуків і практично нуль результатів. Ну як нуль? Ми знайшли ось таку сукеньку. Не скажу, що вона схожа на оригінал, але теж право на існування вона має. Як вам? <laughs>
Женьок, як тобі?
Червона.
Все? <laughs> З компліментів все?
Червоне то любов.
Можна ще зав'язати.
На шиї. Ще б трошки я сам захочу зав'язати собі це на шиї. Lady in red is dancing with me.
Ні, щось в неї таке є. Мені подобається моя довжина, яка йде нижче коліна. Мені подобається, що можна зробити з паском на талії. Вона має оці рюші, які теж, ну, доволі дуже гарно виглядають. М? Як вам? Це все, що схоже на дизайнерські речі, ми, ми знайшли в секонд-хенді. Так, два тижні пошуків. Два! З ума зійти. Але знайти можна. Тільки треба трішечки попотіти, як то кажуть. <laughs> Ми з Женьком два тижні потіли.
Потної сучки.
Любі мої, сподіваюся, вам сподобався випуск. Коментуйте, залишайте вподобайки, діліться цим відео. Я сподіваюся, ми того варті. А ще підписуйтеся на наш телеграм-канал, бо там не менш цікаво. Дякую, що зі мною, і до наступного випуску. Все! <laughs>